двадцять першого листопада – День гідності та свободи. Із цієї нагоди в Ужгороді поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України.
двадцять першого листопада українці вийшли на Майдан проти рішення Кабінету міністрів призупинити розробку документів про вступ до Європейського Союзу. Це була мирна акція, після якої була ще одна акція, і потім вже була розгон Майдану. І це, це стало такою боротьбою, яка триває до, до сьогоднішнього дня. І я переконаний, що в цій боротьбі ми виграємо, тому що в нас немає вибору. Це були важкі, важкі часи, але як історія показує, що ці часи ще складніші для нас. І лише так побореться незалежність.
День установлено на честь початку двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого.
Ми відзначаємо, коли українці визначились зі, з, зі своїм шляхом, своїм вектором е, Європейського Союзу, людських цінностей, демократичних цінностей. І сьогодні ми відстоїмо свій вибір. Зі студентами Ужгородського національного університету, а зокрема з правниками, ми спілкуємося на різні теми, як це відбувалося в Україні, як це відбувалося в зарубіжних країнах. Тобто ми поєднуємо міжнародний досвід, досвід інших демократичних країн із тим, що сьогодні відбувається в Україні.
До заходу долучилися й студенти.
Сьогодні я прийшла разом зі своїми друзями на цю подію, щоб вшанувати пам'ять загиблим до Революції Гідності. Це надзвичайно важлива для нас подія, тому що вони поклали життя за нашу свободу, вони боролися, щоб ми могли зараз жити. І для нас це дуже цінно. Ми вирішили вшанувати їм пам'ять, підтримати їхніх родин, друзів і поставити лампадки до пам'ятного знаку.
Сьогодні ми зібралися тут з нашими студентами, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які боронили і відстоювали гідність та суверенність нашої держави. І зараз відстоюють багато наших друзів, побратимів. І з року в рік ми разом з студентами приходимо, вшановуючи їхню пам'ять і згадуючи те, як люди відстоювали і як хотіли, щоб наша держава була сильною і незалежною демократичною державою.
День гідності та свободи нагадує про важливість демократії, європейських цінностей, взаємоповаги та єдності.